Прийнято більше говорити про банки. А давайте я вам розповім, в якому стані знаходяться страхові компанії, кредитні спілки, ломбарди. Я розумію, що хтось іми не користується, хтось користується, і війна на них теж вплинула. Виникає запитання, що і як. Тим паче, що час від часу, я думаю, вам попадається реклама. А, наприклад, деякі фінансові кредитні спілки вас агітують розмістити гроші у них на депозит. Є таке? Є, да. Страхові компанії пропонують вам так зване ем, накопичене страхування. Говорять, це як депозит, краще і так далі. Так. Є і таке. Ну і зразу виникає запитання, варто, не варто, що? Ну я вже мовчу про саме страхування, про виплати, що там робиться, як, будуть, не будуть. Так що розповідаю. Виключно для членів клуба економічної мудрості. Ну це ж економіка, самі розумієте. Тим паче я хочу розказати про справжню економіку. Реально, з цифрами, фактами. Ну, розповідати всім це не цікаво. Тим паче, що більшість людей це не розуміє. А хто розуміє, тому розповім. Ну, якщо ви не член клуба економічної мудрості, там є кнопочка спонсорство. Тисніть і оп! <laughs> І все будете знати. Ну, а поки що ви думаєте, ставати, не ставати? Вітаю членів клубу економічної мудрості, що ви мудрі. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.